В Кривому Розі відбулась конференція «Актуальні виклики для професійної освіти Криворіжжя та можливості підтримки від проєкту «КРИЦЯ». На події обговорили шляхи відновлення системи освіти, орієнтувались на потреби роботодавців, нові освітні підходи та формування підприємницького мислення з юного віку. У заході взяли участь педагоги, представники міжнародних організацій та влада міста. Разом вони шукали ідеї, як зробити профтехи сучасними, а не запасним планом після школи.
Сьогодні ми будемо обговорювати, яким чином сформувати нову мережу закладів. Ми будемо обговорювати підтримку проекту, які напрямки будуть важливі. Це і розвиток підприємницьких навичок, і підтримка ветеранів, зокрема, і так само випускників профтехосвіти в започаткуванні власного бізнесу. Будемо обговорювати, за якими напрямками створювати майстерні, нові технологічні простори.
Влада міста системно працює з різними проєктами, у тому числі і проєктом «КРИЦЯ». Як результат – системні зміни від розробки нових навчальних програм до створення цифрових лабораторій і ві ар-майстерень. За рік уже відкрито три сучасні освітні простори, де проходять навчання як студенти, так і працівники комунальних підприємств міста. Також створюються сенсорні кімнати, укриття в школах і простори психологічної підтримки. Ініціатива реалізується у партнерстві з Люксембургом, що забезпечує потужну міжнародну підтримку.
Насправді ми реалізуємо, напевно, більше десяти різних сфер підтримки. І ну, зараз я можу сказати, що от вже дуже ефективно працюють клуби підприємництва, вже стартувала програма профорієнтації. Багато педагогів отримали наші методики і впроваджують їх в закладах освіти.
Підготовка кадрів зараз – це вклад у майбутнє економіки, бо кожен молодий зварювальник, енергетик чи технік – це внесок у відбудову міста. Аби ще й у школі молодь це розуміла, на постійній основі проводять профорієнтаційні програми для школярів, а саме ярмарки професій, клуби підприємництва та різноманітні заходи для свідомого вибору фаху.
Звичайно, всі в Україні мріють про мир. А в Кривому Розі ми не лише мріємо, ми готуємось до нього. Тому що мир – це означає також і повоєнне відновлення. І в цьому процесі одне з, одне з головних завдань – це якісна освіта та підготовка фахових спеціалістів, які будуть займатися розвитком економіки нашої країни і нашого регіону, нашого міста.
Педагоги отримують методичну підтримку і сучасні інструменти для роботи впродовж запровадженої нової системи освіти в рамках проєкту «КРИЦЯ», який стартував у дві тисячі двадцять четвертому році та триватиме п'ять років. Він реалізується спільними зусиллями влади Кривого Рогу та компаній «Проман» та «Люксдев» за фінансової підтримки Великого герцогства Люксембург. Загальний бюджет проєкту складає понад п'ятдесят мільйонів євро, які спрямовуються на реалізацію ключових ініціатив. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.